З такими емоціями залу засідань покинула частина депутатів. Кажуть, те, що депутати не підтримали об'єднання тячівських громад – це саботаж. Із 108 депутатів за об'єднання проголосувала всього третина. Інші свого рішення так і не пояснили.
З частини депутатів це був прямий саботаж, тому що я особисто закликав колег, тих колег, які не голосувати, пояснити свою позицію, чим саме викликані <clears throat> небажання голосувати за дані процеси. Ми не почули в залі засідання, одне було незрозуміле зауваження, спроба затягнути стосовно юридичного аналізу. Звичайно, що всі рішення, які виносяться на розгляд сесії, проходять юридичний аналіз, в тому числі і юридичним відділом самої Закарпатської обласної ради.
Неготовність до децентралізації загрожує області тим, що Закарпаттю для розвитку не виділять 119 мільйонів гривень із фонду регіонального розвитку. Голова ОДА переконаний, це суто політичне протистояння, і ті, хто не голосував за об'єднання громад і за проект перспективного плану, діють проти інтересів громади.
Якщо громада і люди згодні, а громада вибрала депутатів, а депутати не згодні. Ну, послухайте, ми що, в кам'яному якомусь віці живемо чи в Закарпатті, яке на кордоні Європейського Союзу? Якби хтось був проти, да, питань нема. Ну всі за. Баба Яга проти, як у тому, знаєте, в мультику.
Хто виступив проти цього рішення, невідомо. Провести поіменне голосування депутати відмовились. Голова облради наголосив, згідно закону, впродовж 30 днів до цього питання можна повернутися.
Скажу вам інше, що ми зобов'язані через 30 днів знову повернутися до цих питань по закону, і ми це будемо робити.
Сам Геннадій Москаль пообіцяв особисто оприлюднити список тих, хто не голосував за об'єднання, і розказати громаді, хто працює проти їх інтересів.
Я знайду фамілії всіх, хто не голосував, виборці про це будуть знати.
Експерти з децентралізації переконані, те, що депутати не підтримали рішення громади, це просто політичні розбірки обранців.
Те, що сьогодні сталося, це ми називаємо це така заказуха. Просто політична заказуха провалити і показати, хто господар в області. Але останнє слово все-таки буде за громадами, тому що ми прийняли рішення, у нас є свій варіант плану Б. Ми прийняли рішення, наша коаліція, ініціювати
Планом Б активісти називають клопотання про розпуск облради. Вже навіть готують відповідні документи. Кажуть, ця рада діє не в інтересах громади. Серед іншого на сесії прийняли чимало рішень. Призначили директорів фтизіатрії та Солотвинської алергологічної лікарні. А ще заслухали звіт правоохоронців про події 11 липня у Мукачеві. Здебільшого силовики наголошують на тому, що цим питанням наразі займаються в столиці.